Ікона Богородиці під назвою Непорушна стіна. Одна з найбільших святинь православ'я, яка зберігається від всіх бід. Ікона відрізняється від інших тим, що вона виконана в мозаїчній техніці. На стіні під куполом вгорі місця вівтаря Софіївського собору міста Києві. Молитви до Пресвятої Богородиці перед іконою Непорушна стіна. Ось вже багато століть приносить православним християнам допомогу. У IX столітті ікона Богородиці під назвою Непорушна стіна. Одна з найбільших святинь православ'я, яка зберігається від всіх бід в Києві. Ікона відрізняється від всіх інших тим, що вона виконана в мозаїчній техніці. На стіні під куполом вгорі місця вівтаря Софіївського собору в Києві. Молитви до Пресвятої Богородиці перед іконою Непорушна стіна ось вже багато століть приносять православних християн. В IX столітті тому цю ікону виклав невідомий майстер у вигляді велетенської постаті, яка підкреслює велич справ Богородиці на Русі. Ікона відноситься до типу оранта, тобто вона зображена без Богонемовля. Образ Богоматері розташовується на золотому фоні, де стоїть на прямокутному золотому камені з піднятими до неба руками. Вона називається Непорушна стіна, тому що протягом більше ніж 800 років ця стіна з іконою була зруйнована. Скільки б Київ не грабували, руйнували, він горів і перебудовувався, але ікона завжди непорушно охороняла його і мовчки закликала всіх православних жителів міста прийти прочитати молитву Божої Матері «Непорушна стіна» про захист і порятунок від ворогів.
Опис ікони такий: стоячи на повний зріст, Богоматір одягнена в блакитний хітон, символ чистоти і непорочності. На плечі у неї накинутий червоний плащ, який показує, що це не просто жінка, а займає вище царське становище. Надітий золотий пояс, і за неї закладена хустка, якою вона витирає сльози всіх, хто до неї звертається і втішає їх. Руки підняті до неба, тобто вона звертається до Господа і в той же час захищає всіх людей від бід і підступів ворогів людських. Під ногами камінь, що символізує непорушність, непорушність віри в те, що вона допоможе кожному, хто звернеться з молитвою. Навколо образу у вигляді дуги розташований напис «Бог посреди її і не Бог посереді її і не захитається. Допоможи їй Бог ранок зранку». Вважається, що поки непорушна ця ікона, місто Київ та окресності також будуть непорушні і існуючі в своєму нинішньому вигляді. Але є і інший переказ, який говорить, що ікона з'явилася завдяки баченню Гавриїла, святого старця-пустельника Спаса Єлизарського монастиря. Одного разу старець Гавриїл побачив, що на горі стоїть місто, оточене золотим сяйвом. І до цього міста йдуть по широкій дорозі безліч людей, але там їх чекав велетень. Накидають на людей сітки і ловлять їх і поглинає. Раптом старець побачив, що є інша дорога у вигляді вузької стежки над прірвою. Туди велетень також кидає свої сітки, але зловити нікого не може. І люди добираються до сяючого граду. Але чому сітки не падають на людей на цій вузькій стежці? Це було незрозуміло. Але як тільки старець вступив на неї, йому відразу у голову прийшла молитва «Радуйся, царства непорушна стіна». І він зрозумів, що ця саме вона, Богородиця, захищає людей, які шукають важкий шлях до сяючого міста, що символізує Царство Небесне.
І після цього на стіні Софіївського собору була зображена Богоматір сама в тому вигляді, як вона постала в видіннях старця Гавриїла. У чому допомагають молитви перед іконою? Молитва перед іконою «Непорушна стіна» допомагає людям ось вже 8 століть. І багато чудес відбувалось в Софіївському соборі, а також в інших храмах, де знаходяться чудотворні списки з неї. Перед цим зображенням Богородиці моляться про допомогу правій справі і про захист, адже не дарма прийнято, що цю ікону вважати перед вхідними, ставити чи вішати перед вхідними дверми, щоб вона захищала будинок від проникнення будь-якого зла. Але це тільки традиція, а не обов'язковий момент. Хоча, якщо зробити це з любов'ю і вірою, то вона обов'язково захистить. Молитва Богородиці перед іконою «Непорушна стіна» звучить так. Володарка непорочна, не дарма звешся, непорушна стіна. Будь перепоною для всіх тих, хто замишляє ворожнечу і зло проти мене, моїх близьких і мого будинку. Стань для нас непорушною фортецею, що обгороджує нас і наше житло від усяких бід і тяжких обставин. Амінь. О, благодатна Владичиця, наша Богородиця, Приснодіва, прийми від нас це подяки, хвалебний спів і приносиш до Творця і Творця нашого теплої молитви Твої за нас недостойних, хай вибачить Він, милосердний, нам всі гріхи наші, помисли лукаві, нечисті, справи скверні. О, Пресвята, буде йому милосердний, та пошли дар по коегоджо потребі, болящія зціли, скорботних утеши, зведені напоуми, охрани немовлята, виховай і навчи юния, підбадьор і настав мужі і дружини, підтримай і зігрій старія, буди нам ізде і в житті, вічна стена нерушима, визволи від усяких бід і напасти, і від вічної муки, та завжди воспіваючи Твою материнську любов, славимо всім серцем Сина Твого, з Отцем Його і Святим Духом на віки віки. Амінь.